Засідання лічильної комісії Менської районної ради. П'ята сесія шостого скликання. Присутні голова лічильної комісії Леоненко, секретар Вазіян, члени комісії Дзюба, Кривицький, Мацишевська, Півень, Чорноштан, Щукін. Порядок денний про затвердження тексту виборчого бюлетня про вибори голови Менської районної ради. Слухали. Голова лічильної комісії Леоненко Василь Миколайович зачитав текст бюлетня та вніс пропозицію затвердити текст бюлетня. Вирішили затвердити текст даного бюлетня, голосували за 9, проти 0, утримались 0. Значить, зразок виборчого бюлетня. Виборчий бюлетень з виборів голови Менської районної ради. П'ята сесія шостого скликання. Вносились кандидатури. Кіндер Валерій Миколайович, 1956 року народження, депутат районної ради від районної організації партії регіонів, головний державний інспектор з охорони праці управління Держпромнагляду по Чернігівській області. Невжинський Володимир Михайлович, 1959 року народження, депутат районної ради від районної організації партії регіонів, перший заступник голови Менської райдержадміністрації. І третя, не підтримую жодного кандидата. Зразок, будь ласка, ось такий. Всім видно? Да.
Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії номер 10, прошу підняти руки. Хто проти? Утримався? Приймається. А тепер як?
Підемо виготовляти бюлетень. Це зразок.
Ні-ні, підождіть, давайте питання у нас не хватило ні по одному рішенню, ні по другому рішенню. Не було лічильної.
Так давайте перерву.
Після тоді? Після. Добре. Значить, до слова запрошується голова лічильної комісії і...
Да, ми підемо виготовляти бюлетень.
Да. На скільки часу? Бо вже ж нам чи перерву робити?
Тут недовго, там політичні партії поки.
Скільки часу нам? Буде перерва? Василь Миколайович Леоненко.
Протокол номер 11. Засідання лічильної комісії Менської районної ради від 6 липня 2011 року. Присутні голова лічильної комісії Леоненко, секретар Вазіян, члени комісії Гусь, Дзюба, Кривицький, Мацишевська, Півень, Чернощан, Щукін. Порядок денний. Про результати таємного голосування з питань про вибори голови Менської районної ради. Слухали голова лічильної комісії Леоненко ВМ. Загальний склад районної ради 52 депутати. Всього до районної ради обрано 52 депутати. Присутні на сесії 51 депутат. До бюлетня для таємного голосування внесено наступні кандидатури: Кіндера Валерія Миколайовича від партії регіонів і Невжинського Володимира Михайловича від партії регіонів. Я скорочено, щоб багато не читати.
П'яте. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні – 51. Кількість депутатів, які прийняли участь у голосуванні, встановлених шляхом підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скриньці – 51. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними – 0. Після підрахунку голосів встановлені наступні результати голосування. Кіндер Валерій Миколайович – 17, Невжинський Володимир Михайлович – 28. Кількість голосів депутатів, які не підтримали жодного – 6. Голова лічильної комісії Леоненко, секретар Вазіян, члени комісії Гусь, Дзюба, Кривицький, Мацишевська, Півень, Черноштан, Щукін. Далі. Ірина Анатоліївна, ми передаємо вам 6, щоб не було кривотолків, 6 пакетів, 6 конвертів, там всі перевірте, щоб усі дані були. Протоколи засідання комісії номер 10, протокол номер 11 і печать. Віктор Васильович, вам.
Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Пропонується на ваш розгляд наступний проект рішення. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 пункту 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила за результатами таємного голосування вважати обраним головою Менської ради Невжинського Володимира Михайловича та визнати його повноваження. Хто за те, щоб прийняти запропонований проект рішення як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення приймається. Шановний Володимир Михайлович, дозвольте вас привітати з обранням на цю відповідальну посаду та побажати вам плідної роботи на благо нашого району і нашої держави. Відповідно до статті 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, новообраний голова районної ради, який в перший раз обирається на службу у органах місцевого самоврядування, в день прийняття рішення про обрання складає присягу посадової особи місцевого самоврядування пленарного засідання. Будь ласка, Володимир Михайлович.
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Невжинський Володимир Михайлович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи
Не хвилюйтеся.
і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. За підпис.
Шановні підписи. Шановні депутати, Невжинський Володимир Михайлович вважається таким, що вступив на посаду голови Менської районної ради. Передаю право ведення сесії новообраному голові районної ради. Будь ласка, Володимир Михайлович.
Дякую. Дякую. Я ще хочу від себе особисто сказати, я щиро дякую всім депутатам за виявлену довіру. Я буду намагатися виправдати вашу довіру. Я Валерія Миколайовича не бачу в залі, але я завжди готовий співпрацювати. Він набрав серйозну кількість депутатів, 17 депутатів віддали йому голоси. Тому я готовий завжди зустрітись не тільки у себе в кабінеті, будь-де і вирішувати ті питання, які він буде висловлювати, ну, якщо від 17 депутатів чи від себе особисто. Я дякую всім вам за сьогоднішню, за толерантність. Я думаю, ми сьогодні були на рівні, ми дали підстав ще раз облити гряззю район, себе, нашу громаду. Дякую. Спасибі. Шановні депутати, ну, відверто кажучи, наступний порядок і питання, які тут виносяться, вони не зовсім готові. В силу того, що ніхто їх конкретно не допрацює. Тому я прошу вас. Я розумію, що ми і так вже досить довго працюємо, але 15-20 хвилин перерви опрацювати, тому що важливість цих питань ми знаємо вже, на що ми наштовхувалися на це. 15-20 хвилин ми зараз допрацюємо і продовжимо роботу сесії. Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Дякую всім. Оголошується перерва на 20 хвилин.
Ні, в принципі, все ще решето сьогодні.
А чого?